Пані Марія, як вам здається, чи змогли ми з того часу осмислити Майдан? Наскільки ми як суспільство його осмислили, який його головний урок, на вашу думку?
Головний урок Майдану, і це я буду повторювати завжди, це усвідомлення саме власної сили людей, які можуть дійсно в якийсь момент сказати досить і сказати, що ми хочемо щось змінити. Тобто сенс в чому? Це справді треба зрозуміти саму первісну суть Майдану. Це дійсно не ті, хто збиралися за Європу, це дійсно не ті, хто там збиралися на, просто на якийсь заклик якогось політику чи навіть якоїсь громадської групи. Тобто це дійсно революція гідності. Вийшли тому, що підло, підступно побили студентів. Побили сильно, побили кийками, побили до крові і побили просто нехтуючи гідністю людською, принизили. От проти приниження і почали. Тобто до Майдану ще була Врадіївська хода. Тобто це вже всі ці передвісники цього всього були. Бажання нагадати, що ми не бидло, не худоба, а люди, які мають щось своє і хочуть мати таку владу, яка б їх поважала, просто поважала, рахувала людьми, розуміла, не відбивалася, не ставила бюрократичних перешкод, купу папірців, купу інстанцій. Тобто, а дійсно могла сказати, або я допоможу, або я не допоможу, чітко і вправно. От, тобто, це, заради цього дійсно зібралися люди, заради цього дійсно була ця досить гаряча боротьба. Те, що потім все звелося до зміни одного клану на інший клан, це вже зовсім інша історія. Ця історія пов'язана з тим, що одна справа виходити з протестом, інша справа самому взятися за якийсь, за якусь ділянку досить важливої державотворчої роботи.
Угу.
Тобто ми можемо скільки завгодно плювати в тих журналістів, от, які пішли в політику, от, от, і всі кажуть, що вони з журналістами було багато більше від них користі. Більше того, я з цим також погоджуюся. Але насправді, сказавши А, треба сказати Б. Сказавши, що ми щось на щось змінюємо, треба або мати тих людей, яким повністю довіряємо, в яких віримо, які знаємо, що вони зможуть, що вони не поч-, не почнуть красти на, на тих посадах, не почнуть нехтувати людьми, які залишаються такими, яким вони були. Тобто в нас була вже зараз така мрія, що саме от цей шлях добровольців з Майдану на війну і через війну і породить саме цей, оцих нових політиків, які дійсно от, в них, які, для яких очищене поняття справедливості, честі, гідності від всього того, що нашаровано. Але, на жаль, саме оце поєднання того, що війна не скінчилася швидко, того, що вона затягається, того, що вона бюрократизується, того, що це все розрізнене, то, що зараз в армію прийшла саме радянська військова машина з цією ж бюрократією, от, і, і з цим же приниженням гідності, тобто з тим же на перший план вийшло не те, що ми були Безкоштовно боролися, від себе боролися, кожен робив, що міг, брав і робив, а те, що десь десь з'являються гроші, десь з'являються великі гроші, десь з'являються посади, медальки, звання, і все це дійсно повертає нас, затягає знову в ту прірву, з якої ми на хвилинку випрыгнули, це була надзвичайно щаслива хвилинка.
Угу.
Більше, от я насправді вірю, що саме фіксуючи ці почуття, ці відчуття майданівські, які були дуже короткий насправді момент, вони в нас були, але це відчуття дійсно щастя, того, що ми щось змогли, ми разом, ми сила, що якщо його фіксувати у будь-яких засобах, будь-якими засобами, що це малюнки, пісні, фільми, ролики, поезії, статті, тобто це допоможе навіть тим, хто не дуже аналізував, що це саме було, перечитати, відновити ці почуття, зафіксувати їх собі і надалі прагнути до їх відновлення. Бо кожна людина в своєму житті, вона насправді мріє відновити те, коли вона була щасливою. Відновити в будь-якій формі, дійсно, зняти про це фільм, повернутися в ту ситуацію, зробити собі нове щось таке, повністю потрапити в нову. Тобто, якщо вона була щаслива в якійсь там азійській країні, вона поїде в іншу країну, але бо їй там було, бо там тепло, сонце, океан, люди незвичні, на різних мовах розмовляють. Як вона, що вона була щаслива на революції, коли всі проходили цей шлях, були поруч, прикривали спину, обіймалися, співали разом, розуміли один одного з півслова, то їй також цього хотітиме. Якщо вона була щаслива, коли був жорсткий бій, але поруч були люди, які за неї віддадуть життя, і вона віддає життя за них, то так само їй зараз хочеться перебувати на війні. Будь-яким чином це дійсно засмоктує оце бажання відновлення цього моменту. Тобто за, треба, треба абсолютно, я просто прошу всіх, от як хто про це зараз може задуматись, замислитися, проаналізувати себе і зрозуміти саме, от, до чого зараз всім знову прагнути. Зовсім не до наступного Майдану, а до того, як перетворити те почуття, яке було під час того Майдану, в дійсно творення нової країни вже зараз, без інших додаткових чинників, без того моменту, який підіймає, тобто без жорстокого побиття і без нових смертей.
Пані Марія, от роль жінки, якщо, якщо тільки <laughs> забрати ту роль, яку їй зазвичай приписують куховарки, роль жінки на Майдані, на війні, яка вона?
Ну, насправді роль жінки всюди дуже важлива, тому що, ну, от, <laughs> вона, по-перше, точно така, як і роль чоловіка, якщо ця жінка дійсно Вона протестує і дійсно воює. От, а по-друге, це на Майдані було, була нескінченна кількість, так, от в кожній палатці, в кожному, в кожному, в кожному наметі була така собі мама, багато мам, хтось приносив, хтось опікував, хтось підтримував, тобто цих хлопчиків, які поприїжджали з різних місць, багато хто навіть батькам своїм не казав, де вони, що вони, звідки вони. От я насправді не була такою мамою, це вони мене там просто, так мовити, скоріше жартома такою називали, але і на, на нашій Січі таких мам було багато, вони хлопців опікували дуже, дуже, от вони їм дарували саме те тепло, яке їм було тоді дуже потрібне.
Мгм. А про що ваша п'єса «Котел»? Де вона вже а, прозвучала, так би мовити?
П'єса «Котел», вона була показана двадцять дев'ятого серпня в річницю Іловайська минулого року. І я сподіваюся, цього року також до цієї дати вже вона буде поставлена більш професійно, більш фахово, і також будуть, будуть, будуть вже численні покази. Але тоді це була практично така аматорська ініціатива з професійними акторами. Ми за, за дуже стислі строки зробили це, і тоді, ну, вона мала неабиякий успіх. В залі були самі бійці, хто виходив з Іловайську, родичі загиблих. Це було дійсно щастя, коли вони і плакали, і дякували, і казали, що все було так, як насправді. Тому що, е, що це за текст, як він з'явився? Йому передувала насправді реальна історія виходу з того, як наші друзі потрапили спочатку в цей Іловайський котел, потім як було, було, була це, був цей страшний розстріл, де загинули теж люди, яких я багатьох знали, ми з Анастасією. І потім, коли був власне, власне вихід, от один з хлопців цих з Михайлівської Січі, Валерій Лавренов з позивним «Лавр», він виходив разом з своїми друзями Гордієм і Тритоном, вони втрьох виходили з оточення. Кілька діб, за чотири доби, без їжі, без води, під неб... страшною небезпекою, там мінними полями, під обстрілами, як завгодно, вони звідти вийшли і зброю винесли. От, е, вся ця історія, ми їх зустрічали, ми з ними спілкувалися, ми їх дуже чекали. От, і е, розпитували і їх, і інших, кому пощастило також вийти. От, і е, е, далі е, я навіть не думала це перетворювати в якийсь твір, бо це було тоді просто наше життя. Ми спілкувалися, ми дружили з цими людьми.
От, але до мене звернувся театральний режисер Сергій Перехрест з тим, що зараз е, е, прийшов час такої модифікації театральної, як театр-док, тобто документальна розповідь. Так як я журналіст в минулому, інтерв'юєр, тобто досить відомий, от, то він, йому порадили звернутися до мене, бо є знайомі бійці, які будуть зі мною відверті, і є досвід дійсно розпитування. От, я теж з радістю погодилася, бо навіть е, всі ці е, лікарі, психологи, психіатри, що працюють з посттравматичним синдромом, післяповоєнним синдромом, розповідають, що треба щонайбільше говорити з цими хлопцями, аби вони виговорювали те, що в них болить. Тобто зробити це, аби не просто виговорили, а ще й для чогось потрібного, для якогось мистецького твору, ну, це було абсолютно суперове завдання. От, і ми зустрілися на першу розповідь, якраз був в Києві Гордій, це за п'єсою, він і за життям, і за п'єсою, це горлівський міліціонер, коли, якщо, коли тільки в Горлівку захопили е, оці так звані ополченці, керовані Росією, він одразу поїхав до Києва, шукав можливості піти в добровольчий батальйон, аби визволяти своє рідне місце, місто. От, і ми зустрілися з Гордієм і з режисером, і він досить довго розповідав всю свою історію, як вони воювали, як вони виходили з оточення. І я дивилася на обличчя режисера, і дивилася, для нього це було якимось таким, якимось відкриттям нового всесвіту. А для мене це все було відомо, бо я дуже давно Гордія знаю. Тобто, ну, не дуже давно, ось тут, власне, ці кілька місяців, які для нас вже майже вічність на той час були. От, і, от, і коли е, я прослухала те, цю розповідь, де Гордій розповідав, що як вони на териконі з Лавром дивилися на зорі і говорили про те, хто, що він говорив про те, що він впевнений, що в минулому житті він був жінкою, що мріє вирощувати орхідеї, що є такі світи, де люди живуть тільки якийсь сталий час, тоді можуть розподілити своє життя, а раніше до того часу ніяк, аж ніяк не можуть померти. Тобто така романтика, і коли це не вигадка, а документальна розповідь, я зрозуміла, що я вже можу просто сісти і написати, бо вже маю повністю всю цю історію, маю повністю всіх цих людей. От, і я це, власне, так і зробила. От, тому що все, от, це історія того, як, починаючи з Іловайської школи, група бійців розуміє, що вони в оточенні. Далі так само один російський доброволець, який приїхав сюди визволяти своїх братів, і горлівський ополченець, який зі шкільним прізвищем Пончик, який взяв собі інше позивний Червонець, от вони, значить, це той бік конфлікту. І ось от він однокласник цього нашого бійця, якого прототипом був Гордій.
Мгм.
Вони зустрінуться, вони з'ясують стосунки. От, і все одно, і, власне, от весь цей вихід описаний, де я не хочу просто переказувати сюжет. І далі ми просто зустрінемося з нашими героями ще рівно через рік. Вже от два роки минуло. От тоді через рік всі розповідають, в кого що за цей рік сталося. Хто ще воює, кому ще важко пережити повоєнний синдром, бо щодня похорони загиблих друзів, і не складається нічого з іншим життям, ні з коханою дівчиною, ні з тим, ні з тим, що навколо. Тобто, як жінка, яка з Горлівки була дружиною ополченця, поїхала до Росії, там вони теж чужі, там їх абсолютно все чуже, дуже важко. От, це російський доброволець, він сидить тут, чекає суду, вироку, або обміну, або ще чогось, і потроху розуміє, куди він насправді потрапив, в яку країну, що це зовсім не визвольна війна, а це дійсно чужа країна, куди не варто було втручатися і так далі. Насправді зараз вже пройшло два роки, і цікаво, що я могла, могла б уже зараз написати дещо інший фінал того, що є.
Мгм.
Тому що от, фрактично головний герой, це Лавр, такий хлопець з полтавського хутору, який дійсно пройшов Майдан, щиро вірить у відродження нової країни і вважав війну саме продовженням цієї майданівської боротьби, і пройшов саме через Іловайську зраду, через те, як їх дійсно було залишено на призволяще. І досить важко виходив з цього, бо всі його найближчі друзі, з яким він був поруч, вони загинули досить страшною смертю. От, і зараз він будує разом ще з майданівськими друзями, саме з Михайлівської Січі, про яку я казала, вони будують на Івано-Франківщині реабілітаційний центр для таких самих, як вони. Тобто, так, можна будь-що казати про цю схему анонімних алкоголіків, але насправді хлопці довіряють тільки таким, як і вони, тільки своїм, бо вони вже дуже боляче опеклися от, про, тим, всім, всім тим, що було нашароване на їхній чистий, чистий світлий порив зробити нову країну. Я дуже сподіваюся, що їм, їм допоможуть. Там керує Ігор Чернецький, сотник Михайлівської Січі. Його було поранено на Майдані, він дуже довго лікувався, досі на милицях, але це його справа життя. І я думаю, що в нього все вдасться, бо такі, такі люди, це дійсно, це дійсно такий, от, як можна казати, ватажок. Ватажок народний, ватажок повстанський, оце, який вони віднароджуються раз на сто років, оце такий він. І хлопці тому біля нього, і також знаходять собі сили і натхнення робити таке щось потрібне.